Learn with Tag. Переходимо до розділу «Вчимося з тегом». Сьогодні ми з вами розберемо присвійні займенники possessive pronouns. Я перекладається I, а мій предмет my. Наприклад, my towel. My towel is green. Може сказати про себе Tag. You – ти, твій буде your. Your towel is pink. He – він, а his – його, тобто йому належить якась річ. His pen is red, його ручка червоного кольору. She – вона, her – її, її річ. Наприклад, her dress is pink, її сукня рожевого кольору. It – воно, ну тобто песик, наприклад, або стіл, its – його. Наприклад, its tail is long, його хвостик довгий. We – ми, our – наш. Our world is beautiful, наш світ чудовий. You – ви, your – ваш. В даному випадку you і your співпадають і в значенні ти, і в значенні ви. And the last one – they – вони і their. Their parents are great. Їхні батьки чудові. Отже, всі слова позначають, що предмету або особі щось належить. Давайте з вами виконаємо завдання на граматику. І так, task 2. Write. Запиши. She is doing. Ну, чию домашню роботу вона виконує? Її, звичайно, свою. Отже, she, а її робота домашня буде her. She is doing her homework. He is riding. Він катається на чиєму велосипеді? На своєму, на його. His bike. We are reading. Ми читаємо чиї книги? Our books. Our, ось це слово. Our books. They are sleeping. Вони сплять на своїх ліжках. In their beds. На своїх ліжках. I am wearing. Я одягаю. На мені одягнений зараз одягнена my t-shirt. На мені одягнена моя футболка. Вправа третя. Ask and answer. Постав питання і дай відповідь. І так, what's the time? Котра година на першому малюнку? It's half past two, о пів на третю. What's the time? Котра година на другому будильнику? It's half past eight, о пів на дев'яту, тобто половинка після восьмої. Третій годинник. What's the time? It's half past five, о пів на шосту.
Four. What's the time? Котра година? It's 10:30. О пів на одинадцяту. Half – половинка, і вона завжди вимовляється як після якоїсь години. Half past eight значить, що 8:30. Half past five значить, що 5:30. Half past ten – 10:30. Половинка після цілої години. Ну і вправа четверта. Sing along with the Fly High Band. Заспіваємо разом з групою Fly High наших друзів. The Bike Song. Пісня велосипеда. The Bike Song. Велосипедна пісня. Звичайно, у цій пісні ми будемо з вами звертати дуже щільну увагу на наші займенники присвійні. My – мій, your – твій, his – його, her – її, our – наш, your – ваш, their – їхній. Окей. І our знову ж таки наш. Отже, скрізь багато у цій пісні наших присвійних займенників. My bike is yellow. Мій велосипед жовтий. Your bike is blue. Твій велосипед синій. His bike is old. Його велосипед старенький. Her bike is new. А її велосипед новий. We are on our bikes. Ми на наших велосипедах. Ride your bikes too. Катайтесь на своїх велосипедах також. Where are the animals? Де тварини? They are in the zoo. Вони в зоопарку. Come and play with us. Приходь і пограй з нами. Here in our zoo. Тут, у нашому зоопарку.
My bike is yellow. Your bike is blue. His bike is old. Her bike is new. We are on our bikes. We are on our bikes. Ride your bikes too. Where are the animals? They're in their zoo. Come and play with us. Here in our zoo. Here in our zoo.
Task 4. Вправа четверта, сторінка 44. 43, прошу вибачення. Match and write. Поєднай і запиши. I am a tiger, my name is Tag. Необхідно тут згадати про наші possessive pronouns, присвійні займенники.
A frog, its body is green. It's a frog – це жаба, і її тіло зеленого кольору. Так, хтось одягає t-shirt, футболку. His t-shirt is yellow. Футболка його. Отже, він одягає футболку. Він зараз одягнений у футболці. He is wearing a t-shirt. His t-shirt is yellow. Далі. Хтось слухає музику. Знаходимо, де у нас ось. Their favorite band is the Fly High Band. Отже, вони слухають музику. They are listening to music. Their favorite band is the Fly High Band. Отже, за нашим possessive pronoun, за нашим присвійним займенником, їхня група улюблена, ми встановили, що початкова форма цього займенника, особовий займенник they. Далі a new bike. Про велосипед. Your bike is blue. Отже, you've got у тебе, так? У тебе є новий велосипед. You've got, you have got, you've got a new bike. Your bike is blue. І твій велосипед синій. Далі хтось читає книгу і сміється. Її книга кумедна, отже, вона. She is reading, вона читає. She is reading a book and laughing. Her book is funny. І останнє. We are walking to school. Ми йдемо до школи. We are walking to school. Ми зараз йдемо до школи. Our school is near our house. І наша школа поруч з нашим будинком. Я, I, my, мій. It – воно, its – його. He – він, his – його. They – вони, their – їхній. You – ти або ви, your – твій або ваш. She – вона, her – її. We – ми, our – наш. Вправа п'ята. Read and write. Прочитай і запиши. Використовуй присвійні займенники. My – мій, your – твій або ваш, her – її, its – його. Його для середнього роду. Our – наш, their – їхній. Hello, I'm Kate. What's your name? Привіт, я Кейт. Як твоє ім'я? My name is Ben. My name is Ben. Nice to meet you. Радий зустрічі. Have you and your brother got a dog? Чи є у тебе і твого братика собака? Yes, we have. Our dog is funny. Наш песик кумедний.
Its ears are very long. Його вуха, якщо говоримо про песика, то його буде its. Його вуха дуже довгі. Who's that girl? Хто та дівчинка? Is she your sister? Вона твоя сестра? No, she isn't. She is my friend. Ні. Вона не сестра, вона мій друг. Її звати Karen. Karen. Шосте. Her name is Karen. Are they your cousins? Чи вони твої двоюрідні брат-сестра? Yes, they are. Their dad is my uncle. Їхній тато – мій дядечко. Номер 7. Вправа шоста. Read and choose and write. Необхідно обрати правильні форми, правильні займенники. І так, we are at a concert today. Сьогодні ми на концерті. We are listening to our favorite band. Ми слухаємо нашу улюблену групу. I am wearing, якщо я одягнений, то у мою тоді, так, футболку. In my t-shirt. It's got a picture of the band on it. На моїй футболці є картинка цієї групи. There are lots of people at the concert. На концерті багато людей. They are clapping their hands. Вони плескають у свої ж долоні, у свої руки, не в чужі. My sister is dancing with her friends. Моя сестра she. Отже, її друзі буде her friends. My brother is playing his guitar. Мій брат грає на своїй гітарі. He is in the band. Він у групі. Назва групи its name. Its, тому що група – це воно. Середній рід. Its name is the Fly High Band. Назва групи Fly High. What about you? What's your favorite band? А як щодо тебе? Яка у тебе улюблена група? Запиши у ці пропуски відповідний займенник, присвійний займенник. Присвійні займенники вживаються тоді, коли ми хочемо сказати, кому належить якась річ.